Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Вантажівочка Льова поспішає на відкриття нового атракціону у парку. Майже все готове. Підйомний кран закінчує будівництво. Роботи катаються на машинках та чекають, коли будуть готові американські гірки. Льова приїхав. Що ти будеш збирати? Атракціон «Американські гірки» зараз запрацює. Ура! Роботи, ви вчасно. Сідайте до вагончиків. Ой, третьому роботу не вистачило місця. Так ось що привіз Льова – деталі вагончиків американських гірок. Починаємо збирати. Блакитна платформа і корпус з двох частин. Фіолетовий та жовто-помаранчевий. Встановимо крісло, фари та ліхтар позаду. Ходові колеса. Ними вагончик прикріпиться до рейок. Дві деталі, щоб з'єднати вагончики. Одну попереду і одну позаду.
Оп! Вагончик став на рейки. Приєднаємо її до потягу. Фіолетовий робот дуже задоволений. Готові до запуску. Опускаємо захисні дуги. Ой, а на цьому вагончику захисної дуги немає. Ні в якому разі не можна кататися без захисту.
Ха. О.
Ось місце, куди дуга мала бути прикріплена.
М.
Льова зараз її відшукає. Дивись уважно, вона десь тут. Знайшов. Захисна дуга для третього вагончика. Роботе, прокидайся. <laughs> Тепер ти пристебнутий, можна їхати кататися. Уперед! Вгору, вгору, вгору. А тепер вниз. Як швидко! <laughs> Приїхали. Ой, здається, роботи трохи злякалися. Але їм дуже сподобалося кататися. Дякую, вантажівочка Льова. Вантажівочка Льова. Це дитячий майданчик, а це навантажувач грузик. Він грає кубиками. Оп, один, два, три. Як спритно він їх підкидає. Дивись, вантажівочка Льова приїхав. Значить, час збирати нову машину. Як багато деталей.
Давай їх поєднаємо. До задньої частини корпусу закріпимо кабіну. Встановимо два сидіння. Машина дуже схожа на пікап. Далі колеса. А, шасі з величезними ресорами. А ось тепер колеса. <laughs> Льова, в нас лише три колеса. Встановимо двері. Раму з ліхтарями і решітку з фарами. В нас майже вийшов монстр-трак. Залишилось тільки знайти четверте колесо. Пошукаєш його?
Ага.
Ось і колесо. Яке велике! В кузов не вміститься. Ти зможеш його котити, Льово? Ставимо на місце останнє колесо, і наш позашляховик готовий. <laughs> Машинки, ви куди поїхали? А, зараз монстр-трак покаже, як він долає перепони.
Ух ти! Він забирається на круту гору і проїжджає по кубиках на одному колесі. А це гострі конуси. Що він буде робити з ними? Монстр-трак їх перестрибує. Він розганяється і злітає. Дивись, як високо. Вийшло. Приходь грати з Льовою та Грузиком знову.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Дині, картопля. Навантажувач Грузик наповнив всі вагончики синього потягу. Потяг відправляється. Він везе підводний човен, трактор, кеглі, молоко, сіно, кавуни та овочі. Ой, як важко потягу підійматися вгору. Синій потяг не може вести такий важкий вантаж. Потяг зупинився і покотив назад, донизу згори. Що робити? Роботе, ти не знаєш? Добрий день, вантажівочка Льова. Ти нам допоможеш?
Льова привіз деталі великого та потужного локомотива. Зараз ми його зберемо. Це сіра платформа. До неї прикріпимо колеса. Простора кабіна. В ній вміститься панель керування, вікна та двері. Відсік для дизельного двигуна і двигун. Сходинки та баки для палива. Прожектор та ліхтарі. Останні деталі на місці. Локомотив готовий. Час від'єднати синій потяг від вагонів. Встановлюємо локомотив на рейки. Бензовоз приїхав. Треба заправити локомотив паливом. Повні баки. Дякую, бензовозе. Робот, можна їхати. Ой, ми забули про механізм зчеплення. Треба відшукати дві деталі, щоб з'єднати локомотив з вагонами. Льова, ти знаєш, як вони виглядають?
Колесо допоможе приєднати вагони до потягу. Хм. А ось це згодиться. Також ні. А це те, що треба. Льово, швидше вези деталі. Встановлюємо зчеплення. Вийшло. Локомотив тягне вагони вперед. Оце так швидкість. Ура! Потяг підіймається вгору. Молодець, вантажівочка Льова.